Друзі, вітаю! Подивіться, який цей салат красивий. При усій своїй простоті приготування смачний. А ця солодка кукурудза неймовірно пахне літом. А зелена молода цибуля освіжає та прикрашає цей смачний салат, який з'їдають, як правило, дуже швидко. Для цього 200-250 грамів крабових паличок розбираю за допомогою вилки на волокна. Це доволі швидко робиться, головне, щоб крабові палички були хорошої якості. 4 відварених яйця нарізаю соломкою. 50-70 грамів твердого сиру можна замінити на плавлений сир або сир моцарелла. Натираю на терці. Першим шаром викладаю крабові палички. Після кожного шару сітка майонезу. Другий шар – відварені яйця. Трохи чорного меленого перцю для пікантності. Третій шар – тертий сир. Знову сітка майонезу. Викладаю солодку консервовану кукурудзу і завершальний шар – зелена молода цибуля, яку я дрібно подрібнила ножем. Зеленої молодої цибулі не шкодуйте. Вона тут зовсім не зайва. Подивіться, хіба ж не краса? Усі продукти гарно поєднуються між собою, а готуються неймовірно швидко. Відварювати тут потрібно тільки одні яйця. Друзі, готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!